Лопатами і вилами складно швидко скопати ділянку, на перекопування двох діб може піти кілька годин. Щоб полегшити і прискорити обробку городу, можна скористатися більш зручними даними пристосуваннями землекоп. Конструкція розпушувача складається з двох вил і рукоятки, на якій з'єднані між собою два держака. Землекоп оснащений великим, зручним упором для ноги, щоб полегшити процес перекопування. Землекоп має нерухомі зубці і їх робота відбувається одночасно. За допомогою цього диво-інструменту можна протягом години скопати 3 сотки. Розпушувач ідеально підійде для широких городів, а на вузеньких буде не настільки зручним торнадо. Цей культиватор відмінно справляється з обробкою ґрунту на вузьких ділянках. З його допомогою можна легко перекопати квітник або місце під деревом, куди зазвичай важко дістатися. Торнадо оснащений довгим штирем з гострими зубами на кінці, закрученими всередину. Культиватор проникає в ґрунт на глибину до 15-20 см легкокоп. Це широкі металеві вила, що мають подвійну довгу рукоятку і невеликий легкий упор. Диво-інструмент замінить три звичайні лопати, так як ширина обробки ґрунту з його допомогою збільшується втричі, глибина розпушування ґрунту до 25 см, а ширина обробки розміром з цілу грядку 60 см. Для глибокого проникнення в ґрунт досить встати на наявний у лопати уступ і всією вагою втиснути інструмент в землю. При цьому ніякого навантаження на м'язи і спину не буде. Інструмент найкраще використовувати для перекопування ділянки рядами крота. Це дві зустрічні вила з рухомими і нерухомими зубцями 6 або 9 штук, прикріпленими до живця, і зручною сходинкою для ноги. Лопата захоплює землю як щелепи, кріт відмінно розпушує ґрунт, перекопують і видаляє бур'яни. Всього за годину можна обробити до 2 соток городу. Важить лопата майже 5 кг, але її легко можна переміщати з місця на місце по землі. Вила поворотні. Подібна рукоятка цього інструменту зазвичай має регулювання висоти, що є великою перевагою. Вила прикріплені в самому низу рукояті. Для маніпуляцій з ґрунтом необхідно провернути рукоять немов важіль, і вони почнуть обробляти землю. Під час роботи ні спина, ні ноги не відчувають напруги. За годину такого полегшеного праці можна перекопати 2-3 сотки.